Вдихай чіл, вдихай кайф.
Друзі, всім привіт!
Всім привіт!
З вами Вдихай Чілл.
І сьогодні у нас на розпаковці Spam.
Давненько не було оглядів, а все тому, що ми збирали смаки Spam.
Так, після свого виходу на ринок Spam презентував одразу нам 9 смаків. Ми спочатку не розуміли, чому назва Spam, але <laughs> потім зрозуміли, тому що вони заспамили смаками.
Так.
Кожен тиждень випускали по новому смаку кожну суботу. І кожну суботу окремий смак презентував окремий блогер або кальянний діяч. Така дуже прикольна, незвична концепція.
Да, такого до них ще ніхто не робив, як то кажуть, тому це було класно. Щоб не знімати вам огляд кожного тижня на новий смак, ми вирішили трошечки почекати і зняти вже вам all-in, як то кажуть. Отже, Spam, я думаю, що ви всі знаєте, що це легкий продукт. Я люблю легкі продукти, тому відразу лайк. І що, давай пройдемося по смакам.
І перший до рук мені потрапляє Лічі Лайм Лохина. Доволі прикольний смак. Все в міру відчувається, відчувається лайм, відчувається лохина, лічина після смаку. Збалансований мікс мені сподобався і можу віднести його прям навіть у топчик.
О, мені одразу попалася кола. Раптом ви не знаєте, чому я так посміхаюсь, то колу представляв найкращий магазин «Вдихай Чілл».
Це кола.
Вона аж така настільки газована, прикольна дуже. Так, що я вам можу сказати про колу? Скажу, як тільки закрию. Дуже схожа на газований напій. По смаку, в принципі, це кола. Вона дуже яскраво пахне з самої пачки і куриця так само яскраво. Мені цей смак зайшов. Де в тебе рейтинг класних?
Тут буде топчик.
Топчик.
Наступний смак у нас буде виноград ягоди. Виноград ягоди. Дуже простенький мікс, але від цього він непоганий. <laughs> Гарний смак. Мені прям дуже нагадав ще старий Альфакер. У них був такий же смак виноград ягоди. Прям дуже-дуже схоже. І якщо <laughs> Якщо ви пам'ятаєте смак альфакеру виноград ягоди і вам він подобався, можете сміло брати цей смак собі в колекцію.
Ух ти, динозавр!
Для любителів винограду лайкос, і я поставлю його також в топ.
Наступний смак – бергамот ківі. Насправді, коли вийшов цей смак, я була трошки здивована, тому що це таке прям поєднання. Смак достатньо незвичний. Ну, бергамот. У кого ще був бергамот?
Колись може й був.
Не пам'ятаємо вже.
<laughs>
Хоча я з динозавром тут поруч сижу. От, що по покуру? В принципі, на перше смаку переважає бергамот, потім іде після смак ківі. Непоганий, але ну, таке мені не дуже сподобався, я ставлю його в середнячок.
Наступний смак вишня папая. Вишня папая. Довго не буду казати, відчувається вишенька, відчувається папая, але якось воно не яскраво. Ось не вистачило яскравості цьому міксу. Сама задумка прикольна, але трошки не докрутили цей смак, тому середнячок.
Я така дивлюсь на цю банку, думаю, фу, чого вона така заюзана і заляпана? А це ж ананас лимон, друзі мої, офігенський смак від Spam. Тому він такий заюзаний і заляпаний, бо смак дуже прикольний. На першому місці відчувається лимон, потім іде після смак ананасу. Насправді дуже гарне поєднання. Мені сподобався, кисленький, прикольний, і ви бачите, що його юзали часто. Я ставлю його в топ.
Червоні ягоди. Цей смак мені також сподобався. Якщо порівнювати його з лісовими ягодами від того ж Spam, то це небо і земля. Це прям дуже класний ягідний мікс. На 100% краще, ніж лісові ягоди вийшли у Spam. Тому червоні ягоди обов'язково скуштуйте.
Погоджуюсь. Блін, от зелений мікс, він якийсь такий дивний.
Ну, там намішали чого тільки хочеш. М'ята, фейхуа, лайм, що там ще, ківі.
Дуже дивний, насправді, смак, і я навіть не знаю, як його оцінити. Я нюхаю, бо ми давно дуже його курили. І насправді я не пам'ятаю про нього ярких таких яскравих вражень, тому він таке дуже багато дійсно намішано, прям перебор по міксу.
Зелений мікс тобі як?
Мені він більше схожий на якесь мохіто, не знаю, там ківі, фейхуа, я щось не відчув. Тут гарно відіграє лайм, відчувається гарна свіжість м'ятка. Ну, мені схожий більше до мохіто якогось. Такий.
Мені не сподобався, я ставлю його в останню категорію.
І останній смак на сьогодні — це у нас полуниця кавун. Полуниця кавун. Треба було його назвати кавун полуниця, тому що кавун відчувається тут набагато яскравіше, ніж полуниця. Полуниця десь ще не дійшла до цього міксу, вона <laughs> далеченько.
<laughs> Маркіян. Маркіян вже в дорозі.
Маркіян іде. Так, полуниця десь далеченько відчувається, ну, кавун не ацетоновий, і на тому дякую.
І туди.
<laughs> Тому середнячок.
А у нас закінчились смаки, друзі мої. Отак от.
А ще вийшов смак чорниця, але ми не встигли його ще скуштувати.
На жаль.
Його презентував Колома, тому довіримось тому, що він казав, що це гарна, звичайна, стандартна чорниця. Я не полюбляю чорницю, тому не дуже жалкую, що не скуштував. <laughs>
Я також, як ви знаєте, стою трошки осторонь від всіх, всіх лісових ягод, але насправді дуже багато класних міксів. І смаків. І прикольно презентовані.
Так, презентація прям офігенна.
Spam за ідею взагалі лайкоси.
Підсумки ми зараз підіб'ємо, а поки ми оголосимо переможця в минулому розіграші. Хто не пам'ятає, розіграш був на що? <laughs> Хевен та Греско розігрували колабораційний смак. Отже, барабанний дріб. І переможцем в минулому розіграші стає ось ця людинка. Уху! Вітаємо!
У нас не було випусків, і людинка вже постаріла просто ждать свою перемогу, але дякуємо, що прийняли участь у нашому розіграші і дождались.
Так, напишіть нам в Інстаграм ваші дані для відправки, і смаколик поїде до вас. Підсумки.
Підсумки.
Що хочу сказати. Перший drop, як я пам'ятаю, то топових смаків там було не дуже багато. В основному там були середнячки.
І в цьому drop, так би мовити, drop, так? <laughs>
Ну, напевно, це так називається, я не знаю.
Так. Ми вже бачимо, що топових смаків побільшало, і ми бачимо, що Spam не стоїть на місці. То ми бачимо розвиток. І ще одне, що я хотів показати вам. Дай мені, будь ласка, виделочку. Якщо ви пам'ятаєте, в минулому огляді, який ми робили на Spam, я дуже казав, що дуже і дуже багато сиропу в сировині. Хто не бачив огляд, то можете глянути. І хочу вам показати з останніх партій, які до нас приїжджали. Це у нас був ананас, лимон та кола.
Кола.
Так, то ця проблема з сиропом повністю вирішена. Можемо взяти, відкрити, розмішати, і ви побачите,
Да, там достатньо сухенько.
так, що цього надлишку сиропу вже немає. От саме в цих останніх партіях ми бачимо, що Spam попрацювали прям дуже і дуже добре. Якщо відкрити якісь більш, так, порівняти старі партії, то ми одразу побачимо.
Ну так, якщо порівняти. Ну, я не знаю, побачите ви чи ні. Ми, напевно, на крупнячок підзнімемо.
Ну, ми так зазумимо. Тому це прям теж офігенно і круто, що виробник визнає свої помилки і швидко їх фіксить.
Да. Йде вперед.
Так.
Я повністю з тобою погоджуюсь. Це взагалі великий респект всім виробникам, які чують відгуки і зворотній зв'язок від своїх клієнтів, і не просто там забивають хер, а реально дослуховуються. Це, ну, прям це сервісно дуже мені. Я кайфую від таких штучок. От, і багато, ну ти похерив наш топ.
То, ну да.
Ну ладно вже, я думаю, що ви бачили. Насправді дуже багато класних смаків, легкий, приємний, гарний, димний продукт. Тому Spam, йдіть тільки вперед. І дуже ви креативні, мені це взагалі дуже подобається.
Так. А на цьому ми будемо завершувати наш огляд. Дякуємо, що додивились до кінця. Хто ще не поставив лайк, то саме час поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок. А ще краще написати коментар, щоб це відео просувалося на просторах українського Ютубу. <laughs>
І раптом, раптом ви ще не куштували цей drop довжиною в один сезон від Spam, і вам зараз захотілося скуштувати якийсь смак, то welcome в опис під відео, там ви знайдете посилання на магазин «Вдихай Чілл» і знайдете промокод з приємною знижкою.
Що? До нових зустрічей, друзі!
Да, дякуємо за огляд.
Всім пока!
Всім пока!
Вдихай Чілл, вдихай кайф.